Відбулося засідання виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради. Особливу увагу приділили питанням соціального захисту. Детально опрацювали питання служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики й управління соціального захисту населення. Також розглянули питання щодо затвердження лімітів споживання енергоносіїв бюджетним установам, що фінансуються з бюджету громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Затим перейшли до опрацювання блоку питань економічної політики, бюджету, фінансів, майнових та природних ресурсів. Зокрема, опрацювали зміни до бюджету Горішньоплавнівської громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, а саме:
Збільшити доходи загального фонду бюджету за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на суму три мільйони двісті тридцять п'ять тисяч п'ятсот гривень. І на цю суму збільшити видатки головному розпоряднику відділу освіти. Також збільшити доходи загального фонду за рахунок субвенцій з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» на суму два мільйони шістсот дев'яносто одна тисяча шістсот шість гривень і на цю суму збільшити видатки відділу освіти. Також за поданням листа відділу освіти за рахунок виділених бюджетних призначень здійснюється пересування асигнувань. Також пропонується зменшити доходи загального фонду по іншій субвенції на суму сто вісімнадцять тисяч сімсот гривень і зменшити видатки на цю суму управлінню соціального захисту.
Під час засідання члени виконкому також розглянули й погодили житлові питання. Взяли до відома інформацію про результати засідання наглядової ради у сфері розподілу соціального житла, про результати засідання наглядової ради з питань розподілу та утримання житла у гуртожитках та використання гуртожитків і прибудинкових територій.